Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Е, хочу нагадати одразу, не нагадати, а сказати, що в нас є група Facebook. Пару днів назад я її щось так взяв та й створив. Бо те, що робиться на інших групах, то страшний бардак. А оскільки людям хочеться інколи поділитися досвідом чи підглянути в когось, то я для вас зробив такий маленький котячий подарунок. Посилання лишу в описі. <clears throat> Значить, тако дивіться, тема відео. Масла. Я в твою мать. Я колись, е, знаєте, е, як мав Т сорок, і як робив в Німеччині, в Чехії на агрофірмі, то розумів одне, так? Що совдеп, ну, прості мотори, лється що-нібудь, що є. А для європейських тракторів, для американських там і так далі, лється строго все по книжці. Відповідно, є якісь допуски, там в'язкості, присадок і так далі. Однозначно, для подібних двигунів, які ви зараз бачите на екрані, це твердження не повністю справедливе, оскільки, як писали в коментарях і в Фейсбуці, і в Ютубі деякі люди, це на їхню думку так тільки, вони вироблені там сімдесят-вісімдесят років тому, тобто конструкція запозичена була в німців. Двигун цей можна називати частково німецьким, оскільки ідея його, конструкція в основному там запозичена була. Менше з тим. І значить, що масло десять ве сорок сюди, наче ослина моча. Розкажу деяку історію. Історію створення будь-яких двигунів. Від початку наймасовішої Ford Model T, закінчуючи якимись Майбахами, Audi ай вісім і так далі, тобто технологічними автомобілями, і спорткарами і так далі, гібридами і все, що з ним пов'язано. Найперше, що хочеться зазначити, з деякого об'єму, дивлячись, знову ж таки, на історичні довідки, за допомогою того чи іншого там ступеню стиснення, вприску і так далі, якості розпилення палива, типу настройки і ефективності карбюратора чи інжектора, просто кажучи, вижималася та чи інша кількість, нехай, якщо так хочете, кінських сил, потужності. Тобто була в двигуна ефективність на його об'єм. Перші двигуни взагалі мали шалений об'єм і досить таки невелику потужність. Знову ж таки, через фактори, які я назвав вище. Час іде, тепер з двох літрів спокійно можна вижати двісті кінських сил і вище. Без питань, з двох літрів об'єму. Що ще п'ятдесят років тому здавалося нісенітницею, оскільки, думаю, розумієте, що були такі, і знаєте добре, маслкари американські, яких в шістдесятих і на початку сімдесятих років Була гонка за об'ємами і потужностями. Там були страшні шести, семи, восьмилітрові двигуни, восьми-десятициліндрові, які на свій страшний об'єм видавали там порівняно зараз смішні кількості потужності. триста-чотириста кінських сил. Це було ого-го. Тобто це був вже досить високий рівень. А зараз цю потужність можна дістати спокійно, взагалі легенько, з два і п'ять і три і нуль мотора. Без питань. Чим це зумовлено? Допустимо, в нас знову ж таки є перед носом цей двигун. п'ятдесят, там, шістдесят, сімдесят нехай років тому в ньому були, скажімо так, деякі допуски. Дивлячись, на якому паливі працює, на якій густині того палива і так далі. Взагалі, солярка – це дизельне мастило. Через те, що воно має смазуючі, відповідно, якості, і по фракції, по структурі воно відноситься до мастил. Це тип палива, відповідно. Так само й тип палива – це може бути китовий жир, сира нафта, мазут і так далі, які мають, відповідно, різні е- якості по текучості, густині і температурних режимах роботи. Відповідно з цим, вприск палива того чи іншого найменування частково впливає і на якість згоряння, і на компресію також. Є теплові зазори в цього двигуна, деякі, так? Щоб під час теплового розширення мотор цей не заклинив і не став дубака. Відповідно, як є теплові зазори в клапанів там і так далі. В деяких людей після деякого пробігу спостерігається таке явище, як легенький синюватий димочок на холодну. Відповідно, повністю деталі, скажімо так, не стали так, як потрібно, плотно одне до одного, наприклад, Це Пе Ге. Відповідно, кольця пропускають масло, не знімають його повністю з стінок гільзи. Це є той самий тепловий зазор. Це не є страшно, не є біда. Коли двигун жере масло незалежно від температурного режиму, відповідно, це ремонт. Є проміжуточний ремонт, є капітальний ремонт. Тут проміжуточний ремонт, наприклад, це поміняти кольця, там, притерти клапана і так далі. Капітальний ремонт – це вже вкладиші, гільза, поршень і так далі. Розходник тут форсунка, розходник тут плунжерна пара.
По большому счету паливна система тут дійсно така собі, скажімо так. Не стільки надійна, але з іншого боку доступна в запчастинах і в ціні дуже доступна. Що форсунка, що плунжер тут по двісті п'ятдесят гривень. Я думаю, раз на чотири-п'ять років це не страшно, п'ятсот гривень витратити і годину часу на заміну. Але тепер поговоримо про масла десять ве сорок. Відповідно, структура масла десять ве сорок є різна. Є чисто мінеральні масла десять ве сорок, є чисто синтетичні, а є чисто напівсинтетичні масла. Незалежно від того, що хтось думає, що якщо десять ве сорок це полусинтетика, п'ятнадцять ве сорок це мінералка, п'ять ве сорок це синтетика. Це неправильно. Числа ці, наприклад, вам покажу каністру масла, яке в мене залито в моторі зараз. До речі, дуже класне масло. Це завдяки Валентину в мене воно з'явилося. Перше число – це індекс низької температури, при якому мастило буде зберігати якості текучості і, відповідно, товщини масляної плівки. Інша цифра сорок – це виш-, високий поріг, що означає, при яких температурах це масло не буде втрачати повітря, не буде втрачати своїх якостей. Наприклад, експлуатація двигуна, оскільки є в нас відомі робочі температури, температура повітря на впуску, що додатково нагріває двигун і так далі, прямо говорить нам про такі значення. сорок – це відповідно до тридцяти п'яти орієнтовно градусів. Температура впускного повітря нехай. десять ве – це десять-п'ятнадцять градусів морозу, при якому вони можуть працювати, ці масла, адекватно. Тобто будуть тек-, текти адекватно і тримати масляну плівку, створювати її. Чим нижче число перше, тим при менших температурах, вплоть там десять ве, п'ять ве, нуль ве. Тим при менших температурах масло буде текуче. Чим більша цифра, оця сорок, там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят і вісімдесят є, тим краще буде себе поводити двигун, мастило і буде тиск при вищих температурах навколишнього середовища. Відповідно. Ці індекси не вказують на те, до якого ряду масел відноситься те чи інше масло. Це має бути написано. У мене є п'ять ве сорок синтетичне і п'ять ве сорок напівсинтетичне. Відповідно, синтетичне – це повністю синтетична основа і, по-, і синтетичні присадки, відповідно. Напівсинтетичне – це мінеральна основа з присадками. Мінеральне – це проста мінеральна основа з мінімальним набором присадок, абсолютно. Наприклад, там деякі можуть бути антикорозійні.
В деяких дорогих маслах є присадки, там, наприклад, дисульфід молібдену чи кераміка і так далі, що впливають в позитивному ключі на ресурс двигуна. Але на рахунок плотності масла і використання його в подібних двигунах, це твердження, знову ж таки, прямо застосовувати неможливо. Його можливо застосувати тільки тоді, коли є негативний досвід або навіть не так, а ряд негативних відгуків від власників, що на маслі з індексами десять ве сорок цей двигун має менший пробіг, ніж на маслі, наприклад, там десять ве п'ятдесят чи п'ятнадцять ве п'ятдесят чи п'ятнадцять ве шістдесят і так далі. Залежно від його плотності, відповідно. Тертя, зменшення товщини масляної плівки – це зменшення ресурсу цього мотора, однозначно. Але, дивлячись на пробіг десять плюс років до капітального ремонту, неможливо прив'язувати це твердження, оскільки так і ресурс орієнтовно цих двигунів до капремонту орієнтовно півтори тисячі до двох тисяч мотогодин. Є ще одне питання – заміна масла. По регламенту тут написано сто мотогодин. Відповідно, хтось міняє на п'ятдесят, як ваш покірний слуга, хтось міняє більше, ніж на сто п'ятдесят, бо думає, що якщо масло дороге, відповідно, ресурс в нього більший. Ресурс тут ла-, залежить від мотогодин напряму, оскільки за мотогодини є відношення до спаленого палива. А спалене паливо в різних режимах роботи цього двигуна дає ту чи іншу кількість, певну кількість сажі. Однозначно ця сажа через кольця рано чи пізно потрапляє однозначно в картер і шліфує вам все остальне, оскільки сажа в переміжку з маслом – це є абразив. І ця рідка наждачка зменшить вам ресурс в рази. Замінювати частіше б'є по кишені деяким людям. Але з іншого боку, вони краще себе відчувають, краще сплять і спокійніше працюють, знаючи, що в них хороше масло, недавно поміняне і так далі, тому подібне. Я помітив таку річ, що вже після тридцяти мотогодин масло вже чорніє. Однозначно, це не говорить конкретно про щось одне єдине. Це, наприклад, говорить мені про миючі якості цього масла. Кількість нагару, вона може коливатися, відповідно. Так? В когось в транспортних роботах тракторець зовсім без нагрузки, сто годин і масло майже біле, майже світле. А в інших людей за п'ятнадцять-двадцять годин копоті, газ в палас, трактор на задніх колесах з трьома корпусами. Відповідно, це також впливає, оскільки під час навантаження ще ні в якому двигуні, особливо ось такому, повністю паливо не згоріло. Особливо.
Бо навантаження насос дає підвищену порцію палива, яка не може ніяк згоріти. Лише за допомогою маніпуляцій з установленням турбокомпресора і так далі. Щоб продовжити цей ніби ресурс від заміни до заміни, робиться все просто. Простіше нікуди. Це для мене зараз. Ставиться масляний фільтр. Його тут була умова поставити, це вже десь зі шланга покапало. А, я його знімав просто. Е, поставити, оскільки турбіна довго не побула б. Вона вже в мене відкатала вісімдесят мотогодин, вроді все окей. Типа без питань, маселка не підбирає, не пищить і не трещить. І заразом фільтр, само собою, відповідно, допомагає цей абразив затримувати, для чого він, в принципі, і створений. Турбіна довше живе, мотор довше живе. Кому треба цього дійсно відстрочити капітальний ремонт, справді, однозначно ставити фільтра і на деякий час, на більше, ніж інші люди, забуваєте за капітальний ремонт такого двигуна. Сезонність масел можна також прив'язати, оскільки в нас в Україні деякі люди і взимку працюють і так далі. Тому, якщо у вас робота інтенсивна і за рік ви накручуєте ту кількість мотогодин, яка потрібна для подвійної заміни, значить ви робите таку маніпуляцію. Ви просто осінню в листопаді заливаєте сюди, наприклад, п'ять ве сорок, десять ве сорок. А у квітні місяці, починаючи з теплих днів, коли йде інтенсивна польова робота, заливайте сюди десять ве п'ятдесят або п'ятнадцять ве п'ятдесят. Для того, щоб був завжди однаковий тиск в системі і так далі. І, відповідно, для температурних режимів масло відповідало. Можете це робити. У мене є багато знайомих, які це роблять. Мають комплект масел, скажімо так. Це для когось дроч, бо вони думають, що таку техніку вообще, типа, глядіти толком і не треба. Це хазяїн барин. Хочете, щоб ходила, мусите глядіти. Маєте час і гроші на ремонт, заливайте, що попало, без питань. Це з усім так. Можна в цю трансмісію лити мазут, нігрол, тад. А можна лити щось дійсно пантове масло для гіпоїдних трансмісій, яке коштує, їбать його Люсю, більше п'яти тисяч за каністру двадцять літрів. А хтось може в тисячу вкластися. Є різні люди. Я вас не закликаю робити так чи інакше. Я розказую вам, як воно є в натурі, скажімо так. Температурні режими.
виконані. Масляний фільтр виконаний. Ресурс двигуна збільшений. Тільки так. Тому не можна казати, що те чи інше масло воно є погане для цього мотора, оскільки по багаточисленних відгуках людей проблем немає. Проблеми тут почнуться тоді, коли тут буде низький рівень масла, або його утечка, тобто понижений тиск, або його повна відсутність. В інакшому випадку можна подивитися на досвід пакистанців, індусів і так далі. Заміна масел цих двигунів навіть не показується, що вона відбувається. Вони доволі витривалі, вони доволі надійні, доволі по ресурсу і так далі. Оскільки, тако дивлячись на мій досвід, за чотири з половиною роки п'ятсот тридцять мотогодин. І я знаю, що в мене точно є мінімум тисяча мотогодин, оскільки зараз він з фільтром. Ще є тисяча мотогодин. Це буде ще орієнтовно по моїх запитах чотири роки помножити на два, грубо говоря. Мінімально ще маю сім-вісім років, це точно. Я думаю, раз навіть, грубо кажучи, на десять років влізти сюди. Це по моєму досвіду, по моїх мотогодинах. В інших людей рахуйте. Це не є так страшно і не є затратно, оскільки поршнева коштує сюди п'ятдесят доларів. Все в зборі. І робота ця займе вас в одної людини без досвіду один день. Один день десь приблизно на десять років. Якщо орієнтуватися, ну це я говорю по мені. Це є багато, це нема нічого. Тому така історія. А все інше ви вирішуєте для себе, шукаєте свою інформацію для себе, уточнюєте її. Якщо ж чогось не знаєте напевне, то не говоріть. А наразі, добре, хлопці, будьте всім здорові!